Віка, як твій новий проект? Скажи, будь ласка, як ти на ньому освоїлась?
Привіт! <laughs> Що сказати? Закинули мене в новий домен. Купа документації, просто нереальна. Відео, документація, команда сіньорна. Що робити? <laughs> Вообще непонятно.
Такий класичний, класичний онбординг з місця в кар'єр, як то кажуть, але трудовий. Круто, я пам'ятаю свої перші онбординги в проекти. Це така місія нездійсненна, здається, але вже коли ретроспективно дивишся на взагалі на цей процес онбордингу, то вже розумієш, що це такий структурний процес, і він зовсім послідовний, і може бути навіть дуже цікавим. Я...
Ну, класно, коли в тебе вже є такий досвід, бо я якби з різних е, сфер професійних, а в айтішці все по-новому, по-іншому, тому, звичайно, дуже цікаво.
Угу.
Як зайти на той проект і не відчувати себе просто в потеряності. Що є ти, який може поділитися цією інформацією.
О, безумовно, зміна проєктів – це навпаки такий skill. Я думаю, що, дивлячись на моєму досвіді, я спілкуюсь з колегами, незалежно від рівня junior, senior, lead, ти все одно проходиш онбординг. І це певна така структура. І, наприклад, якщо подивитися на перший місяць, то його можна поділити на тижні, запланувати їх, робити онбординг саме як невеличкий твій проект. І коли ти подивишся на це як на маленький проект, в тебе вже одразу появляється роудмапа, і ти починаєш робити маленькі перемоги щоденно, покроково. І для тебе місяць дуже швидко проходить, але з дуже якісним результатом. Як для тебе, так і для твоєї команди.
Це реально може зекономити нерви. Слухай, а тобі було б цікаво зідзвонитися, може більш детальніше про це поговорити, якось про фреймворк цей?
Тільки за. Я тільки за, давай подивимося стосовно твого кейсу, спробуємо тебе більш сфокусовано навігувати в твоєму шляху.
Супер, дуже дякую. Я тоді гляну, де є вільні слоти, і наберу тебе, окей?
Дуже дякую, чекаю.
Клас, гарного дня тобі.
Буду радий допомогти.
Дякую.
Гарного дня.
Дякую.